Вітаю вас на каналі Казкарка. Сьогодні слухаємо українську народну казку «Ріпка». Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Жив собі дід Андрушка. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Став дід ріпку із землі тягнути. Тягне руками, упирається ногами, мучився увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку. Смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба внучку Мінку. Ходи, Мінко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб. Баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучилися увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе Мінка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб. Баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучилися увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи.
Пішли вони на город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку.
Ходи, сіроманочка, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи.
Пішли вони на город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на внучку Міньку, онучка на собачку Хвіньку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка, щоб дозволити собі зануритись у чарівний світ української казкової спадщини.